Займаємося вирощуванням овочів в селі, та як більш все село займається. Капуста, помідор, баклажан. Ми тут окружені, ну, річкою Дністер і знаходимося так як внизу. Тобто перепад температури з, ну, вищою точкою 5 градусів є. Тут більш клімат такий сприятливий для вирощування овочів. Ну, 60-70 тонн десь капусти, там 10 тонн помідора, баклажана, як який врожай. Картоплі там 30-40 тонн буває з гектара, це все я рахую вам. По всій Україні поставляємо і на всі маркети. З 5-6 тонн отак звозять до фури всі. 5-6 людей звезли, фуру загрузили і поїхали. У нас в селі вирощують всю лінійку овочів. Воно саме потужне, не одне із потужніших. Це зараз посіяна пекінська капуста. Ну, тут зараз посіяно приблизно десь 50 тисяч, оця вся площа. Вона має на осінь, ну, розраховуємо на великий врожай, <laughs> на 50-60 тонн десь. Це йде в теплиці вже в другий врожай, перед цим була пекінська капуста, зараз йдуть помідори. Ну, такий гарний перебиківський смачний помідор.